Добрий день. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячене гістологічному методу дослідження та підготовці матеріалу до нього, а також гістологічній лабораторії, з чого вона складається. Гістологічне дослідження одне із доступних є для будь-яких умов і універсальних для будь-якої країни світу, навіть і в країнах Африки і Азії з невисоким економічним статусом є це дослідження і, можна сказати, ткани, доступ до тканин в госпіталях, лікарнях завжди є, оскільки гістологічне дослідження це є золотим стандартом діагностики, в зв'язку з тим, що, повторяючись, скажу, що медицина це зовсім не точна наука, а саме гістологія додає якоїсь твердості і матеріальності діагнозу і більш точному, але, звичайно, не абсолютно, визначенню, верифікації патологічного процесу. Основним інструментом є мікроскоп. Щоб до нього, до мікроскопа довести тканину, потрібно її спочатку підготовити. Лабораторія, звичайно, те місце, де всі ці препарати мікроскопічні виготовляються. І для того, щоб вона працювала, потрібно ряд умов і приладів для цього. Насправді гістолабораторія не потребує занадто багато, занадто багато обладнання, але деякі з них потрібні абсолютно. Це мікротом, на якому виготовляються зрізи, і, і лабораторний посуд, це термостат, це абсолютно те, що абсолютно потрібно. Інші ем, прилади можуть замінюватися якоюсь ручною, ручною проводкою, але все-таки час ручної проводки і виробництво цих мікропрепаратів в кустарних умовах вже пройшов. Хоча деякі лабораторії в районних лікарнях функціонують на абсолютному мінімумі обладнання, і я такий же ж починав свою трудову діяльність, наприклад, у місті Буринь.
А зараз найскромніша лабораторія повинна мати, окрім мікротома, гістопроцесор, апарат для заливки, е, різні барвники, витяжні шафи, багато посуду, розхідні матеріали і реактиви. Це, звичайно, зрозуміло. Якщо раніше, щоб зібрати лабораторію, це навіть менше одного мільйона гривень потрібно було, зараз, звичайно, це вже не вийде. Навіть і в два мільйона, можливо, не вдасться вібратися, щоб все, все зібрати, якщо починати, скажімо, такі, такий вид е, бізнесу. Е, повертаємося до біоматеріалу, те, що нам потрібно в дослідженнях і в досягненні нашої мети. Біоматеріал повинен відповідати певним критеріям, щоб з нього можна було отримати препарат достатньої якості для діагностики і фотодокументування. Тут є найпростіші умови для цього: це якомога раніше забирати біоматеріал, не залишати його сушитися, висихати, не залишати його, йому можливості, щоб він розкладався шляхом внутрішніх якихось ферментів, які є в тканинах, чи шляхом, якщо там це якийсь запальний процес з вмістом нейтрофілів чи інший такий матеріал, в якому міститься багато такого ензимів, які здатні пошкоджувати тканину. Все потрібно якомога швидше фіксувати. Основним фіксатором є розчин формальдегіду, який називають формалін. Справді, насправді формалін – це тридцять сім з половиною відсотків розчин формальдегіду, а вже від цього тридцяти семи з половиною відсоткового розчину е, е, відраховують сам, е, сам фіксуючий розчин, е, який називають десяти відсотків розчину формаліну, а насправді це е, майже чотири або три цілих сімдесят п'ять сотих е, відсотковий розчин формальдегіду, якщо так. Е, най-, найкращий фіксатор розводиться цей формальдегід в фосфатному буфері. Тоді вважається, що це найякісніша фіксація. Цього називається буферний формалін. А, щоб матеріал був більш високої якості на зображенні, потрібно мінімум його травматизації. Ну і завжди він повинен бути промаркованим.
Що погіршує його якість? Це механічне ушкодження, роз, роздроблення чи, скажімо, розтирання його якесь, висихання зразка унеможливлює якусь там якісну діагностику, нагрівання занадто велике охолодження або, наприклад, фіксація в неправильних розчинах. Часто, скажімо, залишають або в фізрозчині, де він успішно розкладається і вже не є підходящим для подальшого дослідження, чи кидають у спирт не той концентрації, що також може бути недостатнім. Як фіксують? Чим більше фіксатора, розчину фіксатора, фіксуючого розчину, тим краще. І тут навіть таке відношення мінімум один до п'яти, максимум до один до двадцяти. І коли маленькі крихти плавають у якомусь такому великому розчині, це насправді не, не дуже погано. Частіше ситуація буває навпаки, коли великі клапті тканини в невеликій кількості розчину, і, відно, і зрозуміло, що ця е, тканина не профіксується як потрібно, всередині вона буде гнисти. Е, є такі плівочки з часткової частки слизових, які вспливають, їх потрібно марлею м, топити. Е, якщо є слизова чи стінка порожнистого органа, що скручується, то краще на пластиночці вирізати картонну пластиночку чи пластикову якусь. І на цю пластинку поміщати цей матеріал і опускати формалін. Таким чином ці, ця стінка органу краще зріжеться і буде все видно, що там відбувається. А коли все скрутиться, то часто буває такі артефактові дислокації залоз під слизовий шар, переміщення знову цих залоз навіть на рівень м'язового шару. Це призводить до такого задумчивості патолога, що це, що ці клітини роблять не в своєму місці, і, можливо, навіть щось помилково діагноз якийсь не той можна встановити. Коли вирізають, то розч... за стандартами за кордоном, наприклад, от зовсім нещодавно я впевнився, товщина, розміри десь один на один сантиметр, але товщина вважається, чим ближче до трьох міліметрів, тим краще, краще фіксується і проникає фіксуючий розчин всередину. Звичайно, тут до семи міліметрів вказано, але це, можливо, не, не, не так точно, як хотілося би. три-чотири міліметри товщина.
Е, можна, це не обов'язково, не завжди є один сантиметр, щоб зробити такий квадратик чи прямокутник. Е, можна зробити і менший, але з відповідною товщиною. Коли зрізається якийсь орган, є, потрібно, щоб зріз проходив через всі шари стінки, шари органу цього порожнистого, особливо, щоб ми побачили співвідношення між ними, рівень там інвазії чи залучення патологічного процесу у ці, в цю тканину. А після того, як уже зафіксували, треба ущільнити цю тканину, вигнати звідти воду, і е, для цього проводиться дегідратація за допомогою послідовності спиртів, починаючи від сімдесят відсотків і закінчуючи абсолютним. У наших умовах це дев'яносто шість відсотків, тому що абсолютний коштує дорожче, необосновано дорого. Це можна, звичайно, приготувати в домашніх умовах, ну, в домашніх, скажімо, своїми руками зробити абсолютний, абсолютний етанол, але в промисловому виробництві, коли потрібно багато всього робити, ніхто цими ідеями не захоплюється. І закінчиться переміщення цих тканин у ксилол, коли вже вода забрата. Потім укладають, ушивають матеріал. Зараз це роблять в касетах і потім промивають проточною водою і вставляють у карусельні апарати, гістопроцесори, які е, у нас вже А Т десять десять. Ну, це вітчизняні гістопроцесори, є іноземного виробництва, більш, е, більш просунуті. Ем, але ці карусельні гістопроцесори, вони е, допомагають перемістити цей матеріал, просочити його парафіном, і потім вже виготовлюються парафінові блоку, блоки на заливочній станції. Тут застаріла інформація, є вже дві заливочні станції, в тому числі і у, у нашій лабораторії. Коли вручну виготовляли, то до парафіну додавали віск, щоб він, цей парафін був більш щільним і краще можна було зрізати. А Наступний дуже важливий момент – це виготовлення зрізу е, за допомогою мікротому. І е, тут е, використовуються нині ротаційні мікротоми. Е, в деяких лабораторіях, у багатьох лабораторіях ще виконують, е, використовують санного типу. Це коли зріз іде перпендикулярно, паралельно з поверхності стола, скажімо, на якому цей прибор стоїть, а в ротаційному перпендикулярно за типом гільйотини зрізається цей, цей блок. І, звичайно, в, в таких кустарних умовах навіть доводилось раніше різати скло звичайне, таке, як за типом віконного, і його обробляти спеціально, але зараз ці, цього ніхто не робить, а це як історичний аспект, продаються готові скельця, які там використовуються вже за, із адгезивною рідиною нанесеною, і без неї. Коли без неї, то наносять там розчин яєчного білку, щоб краще прилипали е, препарати. Ротаційний мікротом, також з, з лабораторії. Тут е, біля цього мікротома є водяна баня, куди після зрізання переміщається зріз, щоб його е, занести на, на скельце. Гістопроцесор, який просочує парафіном після того, як проходить автоматично ці всі касети у спеціальній корзині через всі розчини і переміщаються в парафін, який їх просочує. Це все обладнання виготовлялося в Україні, в Маріуполі. На жаль, вже цей завод загін е, був знищений, ну і директор загинув у березні цього року. Є також такий автостейнер. Цей автостейнер зроблений в Сумах, в СумДУ. Е, е, ідея, звичайно, не нова. Такі автостейнери існують за кордоном, ну, за принципом роботизованої руки, яка переносить, переносить сітку із препаратами із різних розчинів послідовно. Написана програма із таким блоком за типом, як ото діти граються в Arduino, є такі, ну, вчаться програмувати. Ну, фактично тут це, цей прилад був зроблений, скажімо, із Власноруч на базі Сумського державного університету завдяки доктору наук Кузенку Євгену Вікторовичу і його, скажімо, колегам із інженерного факультету. І навіть про це, про цю розробку писали на сайті СумДУ і Міністерства охорони освіти і науки. І навіть е, планувалося продати її цим же маріупольцям, але зараз єдиний замовник можливий цієї продукції, скажімо, не існує. І нещодавно, півтора місяця назад, десь були зустрічі в обладміністрації, щоб в Сумській області виробляти цей, якби вже серійно, але, на жаль, нічим воно не закінчилось. Але все-таки, бачите, навіть в нас продукується якась, ну, я б не назвав це, що супер, супер такий е, сучасний, але потрібний для виробництва такий прилад. А станція дезаливки також нічого начебто складного, але значно полегшує роботу лаборантів. І парафін нагрівається і дозовано виливається в формочку із тканиною і на холодовій плиті, яка охолоджує, цей блок застигає і потім може бути використаний для зрізання на мікротомі. Так, робоче місце без прикрас виглядає, так як воно в житті, і тут є різні розчини, якщо вручну фарбувати, і вручну переміщаються за допомогою цієї ж корзини, яку ми бачили в автостейнері, із розчину в розчин, і потім виготовляються препарати, наклеюються покривні скельця вручну. Так само цей процес ще не автоматизований навіть на автостейнері. Хоча за кордоном є такі апарати, які наклеюються типом скотча на скельце, це зовсім, зовсім інший рівень. Дякую за увагу. Це була загальна.